Всім привіт, любі друзі! Сьогодні наш Емік і Амійка будуть готувати що?
Суши.
Суші, правильно! Ми сьогодні вирішили зробити татові сюрприз і наготовити суші. Емік, ти хочеш готувати суші?
Да.
Амія, ти хочеш готувати? Готова готувати суші?
Да.
Добре, що нам для цього необхідно?
Норі. Крабові палички, креветки, лосось, є рис, цибулька, перчик, авокадо і огірки.
А також трошки холодної водички, щоб вмокати руки.
І м'який сир.
І м'ягенький сир. Отже, в нас все готово. Рис я зарані приготувала вже, такий, як необхідно, спеціально для суші, кругленький. І почнемо накладати і закручувати наші суші.
Спочатку нам треба накласти рис.
Молодці, давай, Емік. Накладай. Так, щоб зверху осталося ще 1,5-2 сантиметра не накладеного. Накладаємо рис, а потім, отак як Амія, розправляємо рис пальчиками, щоб він рівно-рівно ліг. І розправлювай. Отак наші дітки вперше в житті готовлять смачненькі суші. Так, Емічок, що зараз ти робиш, будь ласка,
Я зараз накладаю м'який сир на норі.
На рис, да, вже? А не на норі тільки.
Да.
Так, полосочку сира, отак як у Амії, а зверху Амія що робить? Амійка, що ти зараз робиш?
Накладаю лосось на сир.
Молодець. Так, Емічок, що ти будеш тепер додавати?
Авокадо.
Авокадо. А Амійка що в нас викладає зараз?
Цибульки зелені.
Зелені цибульки. Добре, Емічок, починай. Молодець, Амійка вже закінчила. Зараз будемо скручувати. І закручуй до кінця. От так, молодець.
А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наші дітки скажуть?
Бувайте!
Бувайте! А ми почнемо їсти смачненькі суші, які вони сьогодні самі зробили. Отже, починайте!
Бувайте!